Хочу вам нагадати про те, як возгорала у комуністів і як було е, змінено акт про проголошення незалежності на догоду комуністам і які слова були звідти винесені.
Проєкт акту проголошення незалежності написали напередодні. Левко Лук'яненко в звичайному шкільному зошиті виводив: виражаючи волю народу України до життя в незалежній державі, продовжуючи традиції державотворення Української Народної Республіки, сформульовані двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом.
І саме тут розпочалася оця первинна дискусія над текстом акту проголошення незалежності України. Левко Лук'яненко сказав, що ми давайте, я буду писати, напишу якусь, ну, козу отут от на цьому місці.
Ця перша фраза зазнає найбільших змін. Відсилка до Української Народної Республіки здалася такою, що може налякати комуністичну більшість, і в наступній редакції її просто викреслили.
Слово відновлення було закреслено, винесення було проголошення. І попри те, що президент Зеленський у своїй промові навіть говорив, що ми святкуємо не проголошення незалежності, а відновлення незалежності України, для багатьох це все ще новина. Ну, зокрема, до його речниці, яка вважає, що з дев'яносто першого року ми з'явилися на порожньому місці. А я хочу ще процитувати одну цитату, яку, мені здається, важливо процитувати у сьогоднішньому ефірі. Раз ми вже згадали про Левка Лук'яненка, у якого був би сьогодні день народження, якби він був все ще з нами, але людина, яка написала акт про проголошення незалежності України, не зле дослухатися до тих інтерв'ю, які є на Ютубі, перечитати те, що є друковано, передивитися те, що... Ну, дивитися взагалі цікавіше, тому що більше людину можна побачити у відео. І я була сьогодні надзвичайно здивована, коли загуглила Лук'яненко, по-моєму, навіть знайшла пошуком в Ютубі Левко Лук'яненко і видала найбільш більше перегляди. І, по-перше, мені випали відео з вбитою дівчинкою з таким прізвищем, а по-друге, перегляди інтерв'ю Левка Лук'яненка не дуже великі, навіть мізерні. І я в цей момент е- дуже сумую з приводу того, що попри те, що запит на український контент зростає, Деякий дуже важливий контент залишається без нашої уваги. Я сама іноді дивлюся, чому у мене так і підписки не ростуть, і переглядів немає, а потім я згадую, що я вас не прошу ні ставити лайки, ну, окрім як в коментах в чатику, а в ефірі я ніколи цього не роблю, і тепер вирішила говорити з вами і казати, що якщо ви не полайкали ще Рагулі, то полайкайте для того, щоб бачити мої ефіри, або лайкайте резервні Рагулі. Там я викладаю короткі версії своїх ефірів. І поставте, будь ласка, дзвіночок, якщо ви хочете бачити нагадування про мої ефіри, і поширите мій, мій контент, тому що я так зрозуміла, що без нагадувань воно саме робити не буде. Тож, хто сьогодні ще не полайкав ефір, ставте лайк, будь ласка, для того, щоб його побачило якомога більше людей. А я рекомендую вам подивитися ще одне класне відео – це інтерв'ю Левка Лук'яненка «Українській правді».
Націоналізм є дуже позитивна, дуже творча ідеологія. Це ідеологія боротьби за незалежність і ідеологія створення незалежної держави.
Але радикальний націоналізм.
А радикальний, а що значить радикальний націоналізм? Націоналізм всякий є радикальний, бо він воює за незалежність зброєю. А коли обставини вимагають воювати, то він воює зброєю. Націоналізм зараз проти, он на Сході, проти москалів. Це націоналізм. Поганого націоналізму нема.
Питання про. Мгм.
Є люди погані, які творять щось там погане. А ідеологія націоналізму, вона не погана, вона добра ідеологія, вона творча, вона ідеологія зміцнення державності, зміцнення нації, розвиток нації.
Мгм. Мгм. Ну, от ви чи це
У всякому великому русі завжди є люди добрі і попадаються недобрі. Ну так люди ж не ангели. Вийшла історія України самостійної, це поступове переповзання від колоніального стану до незалежності. Це переповзання було десять років, було двадцять років, воно до сьогоднішнього дня не завершилося, це переповзання.
І у постколоніальному світі, але насправді ні, світ імперії зберігся і колонії ще збереглися а, колишнім колоніям або колоніям теперішнім, які намагаються вийти з-під контролю імперських, з-під імперського контролю, дуже важко доводити, що для них націоналізм – це просто спосіб виживання. Натомість націоналізм українців, націоналізм ічкерців, націоналізм білорусів, націоналізм ірландців сприймають, ставлячи дорівнює з нацизмом німців, з імперськістю росіян, тощо, тощо, тощо. Хоча на це треба дивитися з розумінням справи і розумінням того, з ким ми маємо справу, з колоніальною, з державою, яка має колоніальне минуле у статусі колонії, чи з державою, яка має просто імперські амбіції. І імперій в світі набагато більше, ніж ви собі те уявляєте. А ми наближаємося до завершення сьогоднішнього ефіру, і а, я хочу вам порекомендувати передивитися мої читанки, тому що мені здається, що проєкт «Читанка» – це найбільше наразі, що я зробила для того, щоб зацікавити а, вас в тому, щоб дізнаватися про себе більше через літературу, яку ви читаєте, і в ній можете впізнавати себе. І, звичайно, не можу не порекомендувати почати, якщо ви ще не бачили цей ефір, ефір читанки «Нарід чи чернь». А також, зараз процитую звідти цитату, але не Самчука, а Хвильового. Хвиля ображається, що ми назвали Україну самостійною державою. Це текст Хвильового, і він говорить в ньому про критика Хвилю, русского імперського болванчика. Розрізняйте це для контексту, тому що ви можете з контексту не чути, а далі йдуть цитати Хвильового. Хвиля ображається, що ми назвали Україну самостійною державою. От тобі й раз. А хіба вона не самостійна? Перехрестіться, камрада, та подивіться на нашу Конституцію. Розгорніть параграф перший і уважно перечитайте. Чи може ви гадаєте, що нашу Конституцію складали хлоп'ята? Ой, який ти наївний Хвильовий. Просто ні. Чи може ви, як юринець, голосуєте і галасуєте за Малоросію? Чого ви повертаєтесь і так жалкенько по-рабськи усміхаєтеся до російського міщанина? Ми справді таки незалежна держава, що входить своїм республіканським організмом в Радянський Союз, тут я перегала, і самостійна Україна не тому, що цього хочемо ми, комуністи, а тому, що цього вимагає залізна і непоборна воля історичних законів. Тому що тільки таким чином ми прискоримо класову диференціацію на Україні. Коли якась нація виявляє свою волю на протязі віків до виявлення свого організму як державної одиниці, тоді всякі спроби так чи інакше затримати цей природній процес з одного боку затримують оформлення класових сил, а з другого вносять елемент хаосу вже в світовий загальноісторичний процес. І ми бачимо, що це все ще відбувалося протягом минулого століття. І до сих пір. Замазувати самостійність порожнім псевдомарксизмом значить не розуміти, що Україна доти буде плацдармом для контрреволюції, доки не перейде того природного стану, який Західна Європа пройшла в часи оформлення національних держав.
Наше завдання полягає не в тому, щоб дурити чи то нервувати молоде українське суспільство, диференційоване від своїх петлюрівських бурбонів, а в тому, щоб ясністю своєї позиції остаточно атрофувати в ньому почуття зоологічного націоналізму і, головне, розгорнути дальшу диференціацію. А візи нині там. І зоологічний націоналізм, який абсолютно логічно виникає в тих умовах, які у нас є, і те, що нам не дають пройти цей етап, і дурять, і дурять, і дурять, і думають, що Україна рано чи пізно вона так візьме і загниє. Ніхіра, вона так не працює. Хвильовий вам описав, Хвильовий багато читав, у нього потужна освіта. Путін, прочитай, пойми, від'їбись від нас, будь ласка. Ну, мої звернення до Путіна не такі переконливі, як <laughs> звернення до Путіна від Збройних сил України, але я хочу наголосити, бачите, синонімічність того тексту, який я зачитала вам у ефірі читанки про волю історичних законів, з тезою, яку я зачитала на початку сьогоднішнього ефіру від Оксани Забужко стосовно того, на чому тримається незалежність України, як на чому, розуміється, на логіці світової історії, з якої незалежність України випливає з такою ж непохитною закономірністю, як дощ із хмари. Ми маємо про це пам'ятати. І з іншого боку, також, попри все, ми маємо усвідомлювати, ну, я думаю, що немає людини, яка цього не усвідомлює, що з тих, хто дивиться цей ефір. І я закликаю вас донейтити на Збройні Сили, на тих, хто воює, задонейтіть комусь, кого ви знаєте, або на ініціативу, яку ви постійно підтримуєте, тому що як, як, коли, як не в День Незалежності, привітати тих, хто допомагає нам цю незалежність зберегти. Звичайно ж, донейтіть Зе Се У.
Країна нескорених, непохитних, незламних. Країна гордих, героїчних та хоробрих, де свобода і гідність завжди були ключовими цінностями. Вільна країна – це факти, об які розіб'ються ворожі задуми. З Днем Незалежності, Україно!
І майже останнє відео сьогоднішнього ефіру, яке для того, щоб підсумувати трошечки той настрій, з яким я живу останні декілька днів, коли намагалася зібрати докупи і зробити ефір. І ви бачите, що він у мене дуже якийсь різнобарвний, різноманітний, якісь емоції я змогла передати, щось я навіть не почала проговорювати, але немає на те часу, не можу сидіти безкінечно в кадрі. Що важливо сказати?
Шукайте відео, які розповідають вам про вас, як про українців, більше, де ви можете побачити, як відбувався наш шлях, чому ми загальмували, чому ми еволюціонуємо не настільки швидко, хто грав проти нас. І це дуже легко зробити. Можна дивитися історичні блоги, можна дивитися історію без міфів, можна дивитися, ну, безліч, можна подивитися «Колапс» серіал від Суспільного, можна подивитися старі ефіри Рагулів, можна подивитися старі ефіри Дня Бабака чи Пе Те Есу, можна просто ем, шукати за тематикою те, що вас цікавить, і дізнаватися про себе більше. І чим більше ви подивитеся стосовно того, що відбувалося в дев'яностих з українцями, і ми до цієї теми теж повернемося, бо дуже багато архівів передивилося, багато що хочеться вам показати, тим більше ви усвідомите важливість того історичного процесу, в якому ми живемо, ви зростетесь з цим і зрозумієте, якою життєво необхідною штукою є незалежність. І одне з тих відео, яке тільки підкреслило життєву необхідність незалежності для мене, стало відео після звільнення Роботиного на цьому тижні.
Друже, друже, конечно.
Алло, дочечка, алло, алло. Привіт, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми...
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже дома.
Привіт.
Сонечко моє, як ми скучили за вами.
Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки під копнем картопельки, то таке сяке їли.
А скільки вам років?
п'ятдесят два було влітку.
О, як святкували день народження?
Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували три хлібини, подарувала, мама принесла букет троянд, а кум приніс пів'ящика бубликів, які знайшов у окупантів.
Тож, друзі, вітаю вас з Днем Незалежності, вітаю всіх українців, які пов'язують себе з нашою землею, хочуть тут жити, будувати майбутнє, допомагати нам відбудовуватися після війни і перемагати у цій страшній війні держави, яка зрештою
Ви знаєте, який знаменний час завітали ви до нас. Розвалюється гнила Російська імперія. На...
Зрештою, у нас така доля, нам треба розвалити ту гнилу Російську імперію, зокрема, руйнуючи ті міфи, які вона створює навколо себе, як через свій культурний продукт, так і через опосередкований культурний продукт, який працює на інтереси Кремля. Частину з цього продукту, як культурного, так і інформаційного, можливо, створеного навіть несвідомо, я сьогодні вам показала. Для того, щоб показати, який шлях ми пройшли, чому ми його проходимо саме так, що ми про себе знаємо, що ми не знаємо. Давайте дізнаватися про себе більше, досліджувати себе і рухатися вперед. Тому що еволюція або смерть.